Я зараз перечисляю на фонд три мільйона. І з завтрашнього дня вже перша машинка пересікає границю Польщі. Завтра перша машинка приїжджає, ми її віддаємо на сто сімдесят п'ятий батальйон сто двадцять першої бригади.
Позавчора зранку отримав телефон від Олександра Григоровича. Він мені повідомив, що перевів на фонд кошти і потрібно терміново знайти автомобіль і доправити його до України. Як бачимо, автомобіль вже в Петрово. Олександр Григорович планує закупити на переведені ним кошти пікапи. Тому сьогодні ми дзвонилися з польськими представниками, з фірмою, яка безпосередньо переганяє машини в Польщу. Домовилися з ними купувати безпосередньо ті пікапи, які будуть вони переганяти з Англії, і тому ми будемо з ним співпрацювати далі. Ще хотів би сказати від себе за співпрацю з Олександром Григоровичем. Як два тижні тому я сюди приїхав першого разу, то дуже багато чого вже змінилося. Ми дуже проговорили багато різних ситуацій, як в логістиці, так і закупів, закупки товарів для потреби військових. Так як бачите, всі відео Олександр Григорович сказав, я перерахую, він перерахував. Людина слова, і це доказано вже ділом. Машину, ви бачите, також вже перша пішла. Далі, що хотів би сказати небайдужим українцям. Закликаю всіх приєднатися до наших зборів, які будемо проводити, думаю, частіше, бо машин потрібно дуже багато, дронів дуже багато потрібно, і, і всіх речей військовим дуже потрібно багато. Тому долучайтеся до зборів для нашого фонду і для військових.